Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ, упевнена волонтерка Євгенія Лобанова. Дівчина, окрім звичного донорства крові, підписала згоду на посмертну трансплантацію органів, а також внесла себе до реєстру донорів кісткового мозку в Україні. Було кілька етапів сприйняття, прийняття і розуміння, наскільки це важливо, згадує про своє рішення Євгенія.
Для свого життя. Тобто я пам'ятаю, що ми збирали там кошти, і тоді був хлопець, з ним, на щастя, все добре, це хороша історія, але ми збирали йому кошти на пересадку нирки. І на той час, це 2016 рік, йому не могли пересадити в Україні нирку, і його оперували в Білорусі. Здавалось би, чому? Ну, тобто, і ми розуміємо, що в Україні потрібні ці можливості, в Україні потрібні ці зміни, вони були насправді, вони відбувалися. І коли в цьому році я дізналася, що я можу щось підписати на те, щоб після моєї смерті трансплантація органів відбулася.
Аби бути корисною і зробити важливу справу, Євгенія підписала документ про те, що вона погоджується на посмертну трансплантацію. Волонтерка впевнена, що говорити про це треба більше, більше популяризувати, аби інші люди не боялися і долучалися. І дівчина говорить про це легко та з усмішкою на обличчі.
Я відмітила там, ну, багато всього, тобто я така, ну, наскільки це можливо, бо мені сказали, як... Я питала у лікаря, кажу, тут великий список того, що я можу трансплантувати, віддати потім. І він каже, ну, якщо чесно, зараз ми пересаджуємо дуже мало органів, і зараз воно не дуже добре розвинено, тому треба жити довго до того часу, поки <laughs> у нас це все розвинеться. Тому, ну, якби це така окрема мотивація.
Окрім моральних і духовних моментів, один з важливих аспектів пересадки органів – законодавчий. Наразі в Україні урегульовані всі юридичні питання трансплантації. Відповідна законодавча база сформована, пояснює одеський трансплант-координатор Станіслав Шаталюк.
Як трансплант-координатор в мої обов'язки входить заключення і прийом громадян, в яких є таке бажання зробити прижиттєву згоду. Вони приходять до трансплант-координаторів. Наразі трансплант-координатори є у обласній лікарні, 11-й лікарні, єврейській лікарні і міської клінічній лікарні номер 10, яку я представляю. Дійсно, в першу чергу це дуже цікаво, приходять молоді люди. Вони і більшість жінки, ось таке <laughs> моє особисте спостереження.
На підставі заяви формується відповідна картка в єдиній державній інформаційній системі трансплантації органів і тканин. Персональні дані громадян, які дали згоду на посмертну пересадку, надійно захищені в електронній системі, запевняють лікарі-трансплант-координатори. Тож боятися витоку інформації не треба.
Захищена і шансів потрапити не можна. Там Многорівнева аутентифікація проводиться, і навіть трансплант-координатору потрапити туди, ну, якби, коли ти вмієш, коли ти знаєш, коли в тебе є пароль і там двоетапна аутентифікація, наприклад, да, то вже проблем ніяких немає. Але для будь-кого, для шахраїв це, ну, неможливо.
Людей, які приходять оформляти прижиттєву згоду на пересадку органів, лікарі не запитують про мотивацію їхнього вчинку, але відзначають його благородність.
Я не питаю, чому вони так зробили, я завжди кажу їм дякую. І це я поважаю їх рішення, і це дійсно заслуговує поваги. Це такий прояв свідомості і доброти людської. В мене було декілька людей, які побачили, знаєте, в яких щось трапилось, наприклад, війну, переселенці, після стресу, і вони хочуть зробити щось добре для світу. І це саме те, що можна зробити.
За 9 місяців цього року трансплантації в Україні зроблено вже більше, ніж за весь минулий рік, відзначають лікарі позитивну тенденцію стосовно кількості пересадків органів. 5 сотень трансплантацій вже проведено упродовж 2023-го в Україні. Лідирують у цьому плані Львів та Київ, а Одеса на шляху до активного розвитку трансплантології. Потреба є як в спеціалістах, так і в обладнанні.
Це дуже актуально для Одеси, тому що Одеса – це, на жаль, не провідний регіон, де відбуваються трансплантації. Деякі області нас дуже випереджають за цим, за кількістю трансплантацій, проте дуже велика потреба, тому що є багато пацієнтів, які чекають на трансплантацію, є можливість і досвід, як отримати орган від донора.
У 10-й лікарні одеські медики вже двічі робили пересадку серця спільно з київськими колегами. Упродовж одночасного проведення двох операцій на донорі і реципієнті у складі мультидисциплінарної команди працювало 12 фахівців.
У співпраці з Київським інститутом серця під керівництвом Бориса Михайловича Тодурова. Саме в нашій лікарні відбулося дві трансплантації серця від померлої людини, від донора до людини-реципієнта, які зараз живі і продовжують своє життя з органом від згоди від родичів, які дали згоду, да, щоб деякі органи померлої людини продовжили жити і підтримали життя інших людей. Це дуже зворушливо.
В Україні частіше всього трансплантації піддаються нирки. Далі за кількістю пересадок йдуть серце, печінка та легені. А, наприклад, у США найчастіше пересаджують кістковий мозок. В цілому ж перспективність напрямку трансплантології вражає.
Якщо ми говоримо про Америку, то це, по-перше, це, наприклад, трансплантація кишківника, кістки, кінцівки, верхньої, нижньої. Навіть зараз є моделі трансплантації нервової тканини. Це вже, якщо це буде Ну, я не знаю, це навіть це дуже таке складне майбутнє, але якщо це відбудеться, то може бути таке, що буде пересаджений мозок, але це дуже-дуже не швидко і не скоро, я не знаю, коли це відбудеться. Проте, якщо ми говоримо про розвинені країни, то ми говоримо про 20-30 операцій на день.
Якщо виникло бажання стати донором органів і тим самим врятувати чиєсь життя, необхідно дати згоду на донорство за життя або підписати угоду на посмертну пересадку. За більш детальною інформацією треба звернутись до трансплант-координатора. Відповідні адреси, за якими вони працюють, можна знайти на сайті Українського центру трансплант-координації. Для підписання заяви при собі необхідно мати лише паспорт і ідентифікаційний код або ID-картку.